Міська рада планує створити мережу соціальних центрів для ветеранів. Про це напередодні Дня перемоги повідомили секретар міськради Віталій Михайлішин та голова ради ветеранів Павло Бажерін. В цих центрах учасники Великої вітчизняної війни та ветерани зможуть безкоштовно пройти медичне обстеження, отримати послуги перукаря чи стоматолога та юридичні консультації.
Люди ці, які пройшли війну, я думаю, заслуговують набагато більше. І ми, як і міська влада, я впевнений, і держава наша, будемо робити все для того, щоб все покращити і покращити умови, і робити набагато більше, чим робиться на сьогоднішній день.
Як розповідає голова міської ради ветеранів Павло Бажерін, в Чернівцях налічується близько п'яти тисяч ветеранів війни, з них майже сімсот – безпосередні учасники бойових дій. За його словами, влада, як державна, так і місцева, активно допомагає їм як протягом року, так і особливо напередодні Дня перемоги.
Ми дуже положительно вирішуємо завжди. Ніколи, наприклад, не, не було е, прикладу, щоб то, що можна було вирішити, от, воно було не вирішено чи не вислухано. Так, такого у нас не буває.
З нагоди шістдесят сьомої річниці Дня перемоги усі ветерани війни отримують одноразову грошову допомогу, святковий продуктовий пакет та вітальну листівку. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, News Чернівці.